Готові до чогось новенького?
Найщиріше вітаннячка всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Поки піська Путіна, ой вибачте, рот Путіна Піськов доносить до тупої русні побєдні реляції, а всі ми щиро впевнені, що українці копають йому глибоку могилу із бетону і скловати,
Как это понимать?
сталося нічого іншого, як продовжити розповідь про найперспективніші картини цього року у новому огляді ТОП-70 найочікуваніші фільми 2025 року. Чи вашої уваги продовження екшн-трилера з Беном Аффлеком, фінальна розплата від Тома Круза, новий фільм із всесвіту Джона Уіка, перезапуск культової франшизи «Пункт призначення», біографічна картина про Майкла Джексона та багато чого ще.
Оце клас. Оце клас.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все, про що мрієш.
Та це безглуздя якесь.
І не говори.
«Майнкрафт» – фільм пригодницьке фентезі, що є екранізацією знаменитої одноіменної гри. Все б чудово, та не встиг з'явитися перший трейлер фільму, як фанатська спільнота почала активно хейтити майбутній фільм. Головною претензією стало рішення зробити картину із живими акторами, а не повністю анімаційною. Багато фанатів щиро вважали, що анімаційний фільм краще передав би атмосферу та стилістику гри. Тож постає питання, чи змогли творці врахувати критику фанатів і зробити фільм саме таким, яким його бачать мільйони гравців світу Майнкрафт. Серед акторського складу Джейсон Момоа, Джек Блек, Емма Майерс, Даніел Брукс та інші. За сюжетом екранізації четверо невдах Гаррет Гаррісон, Генрі, Наталі та Джон живуть непримітним життям і вирішують свої буденні проблеми. Та одного дня, пройшовши через таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ. Химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться не тільки пізнати цей новий фантастичний світ, а й захистити його від злих істот, таких як пігліни, гасти, кріпери, зомбі, які лізуть зі світу Незер. Як на нас, то це доволі реалістично змальований варіант російського зомбіленду.
Как это понимать?
Для того, щоб зупинити всю ту нечисть, герої вирушають у небезпечний магічний квест зі своїм новим знайомим, досвідченим майстром Стівом, який провів у цьому дивосвіті багато років.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
Фільм «Аудитор 2» – нова частина одноіменного гостросюжетного трилера 2016 року режисера Гевіна О'Коннора. Стрічка розповідала історію геніального математика Крістофера Вульфа, який працює бухгалтером-аудитором найнебезпечніших злочинних організацій. У продовженні знялися Джонатан Сімонс, Синтія Адай Робінсон, Джон Бернтал та виконавець головної ролі Бен Аффлек. За сюжетом другої частини агент державного казначейства Мерібет Медіна намагається з'ясувати, хто стоїть за вбивством її колишнього боса. Для цього жінка звертається до Крістіана Вульфа, геніального математика і бухгалтера з навичками професійного кілера. Звернувшись за допомогою до свого брата Бракса, який теж займається брудною роботою, Кріс поступово збирає докупи частини смертельної головоломки. Що ближче трійця підбирається до правди, то сильніше привертає до себе увагу найвпливовіших людей і найжорстокіших вбивць, у чиїх інтересах припинити це розслідування.
Just remember something. I put you where you are today. It's because of me. Mr. Good Citizen. You want to be like them? Come on, you ain't like them.
Мудрі хлопці – кримінальна драма оскароносного режисера Баррі Левінсона, який зняв свого часу знамениту картину «Людина дощу», комедію «Тутсі», кримінальний трилер «Ті, що сплять» та багато інших. Його новий фільм засновано на реальних подіях про криваву війну кримінальних кланів. Серед акторського складу Космо Джервіс, Дебра Мессінг та зірковий актор Роберт Де Ніро, який виконав одразу кілька ролей. Сюжет фільму розповідає про знаменитих американських гангстерів італійського походження Френка Костелло та Віто Дженовезе, також відомого як Дон Віто. Події розгортаються у США у середині ХХ століття. Віто Дженовезе, який повернувся з в'язниці, дізнається, що його посаду боса мафіозної родини тепер займає Френк Костелло, якому Віто повинен підкорятися. Не стримуючись від люті і не бажаючи миритися із втратою влади, Дженовезе починає готувати змову за спиною у свого нового боса і колишнього друга з метою вбити Френка Костелло та відновити свій статус короля мафіозної верхівки.
На нашу родину полює смерть. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Все почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Пункт призначення «Родове прокляття» – шоста частина горор-франшизи про неминучість смерті. Перший фільм вийшов на екрани ще у 2000 році та привернув до себе чималу увагу. Творці «Родового прокляття» амбітно називають свій фільм перезавантаженням усієї франшизи. У фільмі знову зіграв Тоні Тодд, чий персонаж Вільям Блудворт з'явився у першій, другій та п'ятій частинах. На жаль, ця роль стала для Тоні Тодда останньою. Під час зйомок йому було дуже погано, але він взяв себе в руки та зіграв свою знамениту роль до кінця і, як тепер з'ясувалося, до самої смерті. У головних ролях Річард Гармон, Брек Бейсінджер, Ріа Кілстед та інші.
За сюжетом фільму студентка коледжу Стефані страждає від нічних кошмарів, сюжет яких постійно повторюється. Вона у дрібних кривавих подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би їй повірити та запобігти цим неминучим смертям.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Я щойно з місця злочину. 9 трупів.
Лише один дзвінок, і ти разом з друзями загримиш пожиттєво.
Фільм «Спустошення» – кримінальний екшн-трилер від режисера фільмів «Рейд» Гарета Еванса. На вас очікує одна із самих жорстоких та динамічних картин цього року. Головні ролі у фільмі зіграли Том Гарді, Тімоті Оліфант та Форест Вітекер. За сюжетом головний герой Волкер – досвідчений детектив поліції, який жорстко бореться з кримінальним світом. Враховуючи його методи роботи, Волкер має відповідну репутацію не тільки у своєму відділку, а й по всьому місту. Одного дня йому потрібно максимально зануритися у самі нетри злочинного світу, щоб знайти та урятувати викраденого сина відомого політика. Паралельно з цим Волкеру належить розплутати хитромудре павутиння корупційної змови, що опутало все довкола.
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Фільм «Ліло і Стіч» – ігровий ремейк успішного діснеївського мультфільму про гавайську дівчинку Ліло і милого, на перший погляд, синього прибульця на ім'я Стіч. Ролі у фільмі виконали Зак Галіфіанакіс, Біллі Магнусен, Майя Келеха і Сідні Агудонг, які зіграли гавайських сестер Пеликай, та режисер Кріс Сандерс у ролі Стіча. За сюжетом синій прибулець номер 626, відомий нам на ім'я Стіч, результат безумного генетичного експерименту доктора Джумби. Основним завданням цього милого малюка є суцільне руйнування та знищення усього довкола. Оскільки спочатку його створили, а потім захотіли вбити, номеру 626 не залишається нічого іншого, як, наробивши до бісу хаосу, втекти від своїх дурнуватих творців. Незвідані галактичні стежки приводять Стіча на планету Земля, де одна маленька дівчинка на ім'я Ліло дуже хоче завести песика. Мрія Ліло несподівано збувається, і синій песик невідомої дивної породи стає справжнім членом невеличкої родини. Ліло і Стіч стають друзями не розлий вода, а їхнє життя наповнюється веселими неймовірними пригодами.
Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав.
Мікі 17 – фантастичний фільм від постановника оскароносних паразитів корейського режисера Пон Джун Хо. Картина заснована на романі Мікі 7 американського письменника Едварда Ештона. Зірковий актор Роберт Паттінсон зіграв одноразового співробітника людської експедиції з колонізації крижаної планети, чия свідомість після смерті завантажується в нове тіло. У фільмі також знялися Наомі Акі, Стівен Ян, Тоні Колет та Марк Руффало. За сюжетом фільму головний герой Мікі то звичайний хлопець, якому остогидло його теперішнє життя, і він вирішив підписати контракт із космічною компанією, навіть не прочитавши його як слід. З тієї миті він почесний учасник місії з колонізації, вкритої льодами планети Ніфільхейм. Все б нічого, та, як кажуть, диявол криється в деталях. Тепер його душа і тіло повністю належать його роботодавцям, і вони можуть робити з ними все, що завгодно. Буквально все. Тож компанія не вигадала нічого кращого, як посилати Мікі на найсмертельніші завдання та після його загибелі знову клонувати його тіло. Смерті вже перетворюється на звичайну рутину, поки одного разу Мікі не зустрічає у власному ліжку самого себе. Що ж, згоден, ця обставина здивує і вибісить кого завгодно.
Це так круто!
Я збираюсь на полювання.
Це полювання на велику чи на дрібну здобич?
Велику.
Фільм «Балерина» – кримінальний бойовик від режисера фільмів «Інший світ», «Міцний горішок 4.0» та «Згадати все» Лена Вайзмана. Події фільму розгортаються у всесвіті Джона Уіка між історіями третьої та четвертої частин. До своїх ролей повернулися Іан Макшейн, Анжеліка Г'юстон, Ленс Редік та зірка усієї франшизи Кіану Рівз. Ключового антагоніста зіграв відомий ірландський актор Гебріел Бірн, а головну роль номінантка на Оскар кубинська акторка Анна де Армас. За сюжетом, після вбивства рідних дівчинку на ім'я Єва Макаро віддають до професійної балетної школи. Вона виявляється осередком знаменитої у кримінальному світі організації «Руська Рома». Окрім уроків російського балету, дівчаток максимально жорстко навчають на професійних вбивць. Через роки подоросліла Єва, єдина ціль якої помститися винним у смерті її рідних, прибуває до готелю «Континенталь», щоб почати власне полювання на кривавих російських вбивць. Що ж, таке її справедливе бажання нам, українцям, цілком зрозуміле.
Правила.
І наслідки.
Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні, кінченого ігромана, що втратив свій шанс, загублений потенціал.
Та я бачу можливість.
Фільм «Формула 1» – спортивна драма від постановника фільмів «Облівіон» та «Топ Ган Меверік» режисера Джозефа Косінські. Зйомки фільму проходили під час реальних гран-прі чемпіонату Великої Британії у співпраці з Формулою 1, включаючи 10 команд та їх пілотів. Серед акторського складу Дамсон Ідріс, Керрі Кондон, Хав'єр Бардем та виконавець головної ролі Бред Пітт. За сюжетом фільму Соні Хейс був найяскравішою зіркою Формули 1 у 90-х роках. Його називали найперспективнішим гонщиком у своєму класі та пророкували велике спортивне майбутнє. Але нещасний випадок на трасі коштував йому кар'єри, через що він пішов із великого спорту і став гонщиком-фрілансером. Через 30 років до Хейса звертається його колишній напарник Рубен Сервантес, нині власник гоночної команди, справи якої йдуть не дуже. Рубен переконує Соні приєднатися до них другим пілотом та наставником для молодого вундеркінда Джошуа Пітса. Він цілком упевнений, що Хейс допоможе їм здобути таку бажану перемогу у Формулі 1. Однак повернутися в минуле, повне травматичних спогадів і втрачених надій, виявляється для Соні не так просто. Фільм «Майкл» – музично-біографічна драма про легенду поп-музики знаменитого Майкла Джексона. Постановку картини довірили відомому режисеру Антуану Фукуа. Серед акторського складу Майлз Теллер, Лора Геррієр та Колман Домінго. Головну роль Майкла Джексона виконав його племінник Джафар Джексон. Фільм розповідає історію поп-ікони ХХ століття Майкла Джексона, який підкорював серця глядачів з того часу, як ще в дитинстві став фронтменом сімейного гурту The Jackson 5. Більшу частину своєї сольної кар'єри він був на Олімпі музичної слави і навіть зараз залишається серед найяскравіших зірок світового шоу-бізу. Але, на жаль, останні роки його життя Майкла супроводжували жахливі чутки та навіть звинувачення у педофілії. Саме ці чутки, на наш погляд, стали головною причиною жахливого фіналу життя улюбленого співака. Та попри смерть, він і досі живе у наших серцях. Трон Арес – третя частина фантастичної франшизи кіностудії Дісней про кібервсесвіт, в якому живуть люди і програми, що борються за владу і виживання у віртуальному світі. Першим був фільм «Трон» 1982 року, який був номінантом на Оскар, а другим «Трон. Спадок» 2010 року. Постановником нового фільму став норвежський режисер Йоахім Реннінг, який зняв останню частину «Пірати Карибського моря» та чудовий біографічний фільм «Дівчина і море».
Серед акторського складу Джаред Лето, який зіграє Ареса, Джоді Тернер Сміт, Грета Лі, Джиліан Андерсон та легендарний Джеф Бріджес, який повернеться до ролі Кевіна Фліна. Щодо подій нового фільма, то це буде продовження історії про знайомий кібервсесвіт, де панує диктатура та проходять гладіаторські бої. Повернення старого супротивника запустить гру за новими правилами, а сюжет розгорнеться навколо двох героїв – кіберсолдата та геймера з реального світу.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.